Вітаю вас на каналі Олексій з В В два. Один рік пройшов. Один рік пройшов, як мене не було на каналі. По-перше, в мене була учоба і тренування. Я гуляв ще. Я не міг знімати відоси і стрімити. По-друге, чому стрімити так було дуже рідко? Теж таке було питання, яке я прошлом тільки що задавав. Теж. Школа, тренування, домашнє завдання, гулять. І по-третє, що я зовсім не виходив на зв'язок в телеграмі своєму і телеграм-каналі. М, По-перше, я завжди був в селі. Оце я п'яте питання забув сказати. Я був в селі ще, і, і в мене не було годин навіть поспілкуватися з вами і все. Так що в мене не було так багато годин, типу, щоб з вами поспілкуватися в телеграм-каналі, плюс відоси знімати. В мене я був в селі і гуляв. Я не знав, що робити. І потім моя думка вирішена, що буду вже знімати літом, тобто вже цього цьому році, і все літо буду знімати. Так що сьогодні я офіційно вернувся на канал. Будуть вже відоси. Завтра очікуйте новий формат відоса або шорца. А так, післязавтра буде вже стрім. Так що всім bye-bye.